Дорогі глядачі, у цьому відео ми поринемо у один з найзеленіших куточків Києва – ботанічного саду імені Миколи Миколайовича Гришка. Цей сад розташований на мальовничих схилах Дніпра та є справжнім оазисом у серці міста. Заснований у 1936 році, ботанічний сад має площу понад 130 гектарів та є домівкою для 13 тисяч видів рослин з усього світу. Тут ви також знайдете рідкісні субтропічні та тропічні рослини в оранжереях. Сад поділений на флористичні комплекси, які представляють різні географічні регіони, такі як Карпати, степи України, Крим, Кавказ, Центральна Азія та інші. Кожна зона відтворює характерний ландшафт і рослинність свого регіону. Особливою гордістю є сад бузків, який щовесни приваблює тисячі відвідувачів своїм неймовірним ароматом і красою. На території саду розташовані також й інші об'єкти, про які ми розповідатимемо у відео. Наприклад, Видубицький монастир, рідкісні рослини флори України та дендрарій.
Видубицький монастир – стародавній чоловічий монастир у Києві, пам'ятка архітектури національного значення. Розповім трохи про його історію. Його заснував Всеволод Ярославич, син Ярослава Мудрого, і він став релігійним центром Київської Русі. У монастирі працювали літописці, зокрема ігумен Сильвестр, який уклав одну з редакцій повісті минулих літ. Цей монастир пережив дуже багато руйнувань та перебудов, а у 17-18 століттях був оновлений у стилі українського бароко. Наразі це є українською культурною та духовною пам'яткою. Назвали його Видубицьким за назвою місцевості. Віддавна біля Видубицького урочища була переправа через Дніпро, де видибали за допомогою дубів човни із суцільного дуба. Найвідоміші споруди – це Георгіївський собор у стилі українського бароко, стародавня Михайлівська церква XI століття та висока дзвіниця, яку видно здалеку. Це поєднання архітектурних стилів робить монастир особливо цінним для істориків і туристів. Окрему увагу варто звернути на природу навколо монастиря. Територія оточена деревами, квітами, пагорбами та відкритими краєвидами на Київ і Дніпро. Неподалік розташований наш ботанічний сад, де ростуть тисячі видів рослин. Усе це створює неповторну атмосферу гармонії між історією та природою.
Видубицький монастир – це не лише духовний центр, а й популярне туристичне місце. Сюди приїжджають туристи, школярі та й просто кияни, які хочуть відпочити та доторкнутися до старовини. Тож, коли будете на прогулянці в ботанічному саду, ми вам радимо почати із Видубицького монастиря. Це місце, де оживає історія, відкривається краса нашої землі.
Рідкісні рослини флори України. Створення ділянки розпочато в 1970 році. На ній зростає 150 видів рідкісних і зникаючих рослин, 100 з яких занесено до Червоної книги України. Серед них зозулині черевички справжні, рододендрон жовтий, билинець комарниковий, зозулинець пурпуровий, вовчі ягоди звичайні, пізньоцвіт анкарський, пальчатокорінник м'ясо-червоний.
Я хочу розповісти трошки про дендрарій. На площі в 30 гектарів північної частини ботанічного саду без перебільшення зібрані рослинні скарби з усього світу. Перші посадки були зроблені уже навесні 1944 року, але інтенсивне створення дендрарію розпочалося вже аж в 1948 році під керівництвом професора Леоніда Рубцова. Були враховані рельєфні особливості і той факт, що дендрарій розміщено на правому високому березі Дніпра з перепадом рівнів висот над водним плесом до 100 метрів. Це дозволило значною мірою задовільнити потреби різних груп рослин. Рослини дендрарію розміщені за систематичним принципом та мальовничими ландшафтними групами. Сьогодні тут росте 673 різних види, а також гібриди та різні декоративні форми дерев і кущів. Сад бузків або сірінгарій – одна з наймальовничіших частин ботанічного саду. Він давно став його візитною карткою, особливо навесні, коли бузки рясно цвітуть. Перші сорти бузку були привезені ще в 1946 році з Німеччини. Це були сорти з Америки, Німеччини та Франції, що започаткували саму колекцію. Згодом колекція поповнювалася ще новими сортами з Середньої Азії, Європи та Америки. Сьогодні в саду 21 вид з 28, що існують в природі, 90 сортів і понад 90 декоративних гібридів. Усього в саду понад 1500 кущів бузку. Селекцією бузку займаються ще з 1957 року. Серед відомих сортів Богдан Хмельницький, Тарас Бульба, Вогні Донбасу, Полтава, Рожева Хмара та Леся Українка, біля якої зараз стою. Та ще 8 гібридів, які згодом можуть стати новими сортами. Сад магнолій було засновано в 1966 році. Його було розташовано в затишному сонячному куточку ботанічного саду, бо саме такі умови дуже полюбляють магнолії. Сьогодні тут росте 10 видів, 3 різновиди та 10 форм декоративних магнолій, серед яких найкрасивіші обернено-яйцевидна, ліліяквітна та різні форми магнолії сулжана. Перед нами магнолія загострена, зразок якої було отримано зі Львова у 1961 році. Цей вид поширено в Сполучених Штатах Америки та півдні Канади. До родини магнолієвих також належить одна цікава рослина – це тюльпанове дерево, яке ми можемо побачити поруч. Букова діброва – один з найзатишніших куточків ботанічного саду. Тут ростуть два види бука, каштан їстівний і понад 20 видів дубів. Під покровом цих дерев сховались декоративні кущі – бруслини, клокички, терени й каркаси. Звивисті стежки ведуть до галявин з краєвидами на Видубицький монастир. Це місце тиші, зеленого спокою, глибокої природньої краси.
Я буду розповідати про ботаніко-географічні ділянки, які розташовані у ботанічному саду імені Гришка. Всього їх на території 10, але я розкажу про українські Карпати та степову зону України. Це ботаніко-географічна ділянка Українські Карпати. Вона була створена у 1946 році на площі 6 гектар і відтворює висотну поясність Карпат від дубового лісу до високогірного ялівцевого рідколісся.
Ділянка розташована на високій терасі Дніпра, що дозволило створити умови, наближені до природних умов Карпат, включаючи передгірні діброви, гірські букові та ялинові ліси, а також високогірне ялівцеве рідколісся.
Тут представлено 260 видів рослин, які складають 10% флори Карпат, і 15 видів входять до Червоної книги України, серед яких рододендрон карпатський, арніка гірська та едельвейс альпійський. Це ботаніко-географічна зона степи України. Вона була створена у 1949 році на площі 2,5 гектарів та відтворює типову рослинність у межах степової зони України. Тут представлено більше 220 видів різних рослин, зокрема і рідкісних, і занесених до Червоної книги України, а саме це півонія тонколиста, ковила українська та ковила дніпровська. Деякі Рослини утворили популяції, які можуть значити те, що вони пристосувалися до ґрунтів ботанічного саду. Особливу увагу приділення збереженню та відтворенню автентичності українських степів до їх масового розорення.
Ділянка моделює рівнинні лучні степи України з експозицією природних фітоценозів, включаючи ділянки цілинного степу, що збереглися в природі. Найбільша ботаніко-географічна ділянка представляє ліси Полісся та лісостепу з типовими трав'янистими рослинами. Ділянка Криму відтворює флору Кримських гір, Кавказький сектор включає ліси й високогірні луки. У зоні Середньої Азії – пустелі, напівпустелі та гори. На 6 гектарах зібрано флору Далекого Сходу. Найменша ділянка Алтаю та Західного Сибіру показує флору тайги, гірських лісів і луків.
Також ми запрошуємо вас до справжньої родзинки Національного ботанічного саду імені Гришка – місцевої оранжереї. Вона вважається найбільшою у Європі та має загальну площу понад 2000 метрів квадратних. Однак вражає не лише цим, а й найрізноманітнішою флорою. Не дивлячись на те, що більшість із представлених видів належать до тропічного та субтропічного поясів, одні звикли виживати в пустелях, інші – в дощових лісах. Тут створено штучний мікроклімат для збереження та вивчення рідкісних і екзотичних видів, а також рослин-ендеміків.
Вологі тропіки. Експозиція площею 456 метрів квадратних створена за ботаніко-географічним принципом та дозволяє комплексно оглянути рослини дощових лісів Південної Америки, Африки та Азії. Вони утворюють собою певну структуру, вертикальну ярусність та екологічну різноманітність дощових лісів. Тут представлено понад 350 видів, що належать до 40 різних родин, найбільше до ароїдних та бромелієвих. Це, наприклад, ананаси та каленції. Також тут можна побачити пальми, вони є основою тропічних лісів, та фікуси. Вони також є дуже важливими завдяки своєму стрімкому росту та здатністю до симбіозу із комахами та птахами. Дана експозиція площею 358 метрів квадратних присвячена культурам, що мають високу харчову, фармакологічну та декоративну цінність. Це плодові рослини тропічного та субтропічного поясів. Деяким із них, до речі, понад 50 років, що свідчить про високий рівень агротехнічного догляду та регулювання мікроклімату. У центрі експозиції цитрусові – лимони, цитрони, апельсини, мандарини, грейпфрути. Вони походять із Південно-Східної Азії. Також є рослини індійські – це манго, фейхоа, гранат, хурма та інжир.
Дана експозиція об'єднує понад 120 видів рослин, що звикли існувати у посушливих умовах, так званих аридних зонах планети, наприклад, пустелях та напівпустелях. Представники походять із таких регіонів, як Південна та Центральна Америка, Африка та Мадагаскар, де дефіцит води, а також високі температури сприяли виробленню особливої стратегії для існування таких рослин. Наприклад, кактуси. Вони є дуже важливою частиною експозиції, адже завдяки своєму товстому стовбуру, що гарно накопичує воду, та колючкам, які зменшують кількість випаровувань, дуже добре пристосувалися до саме аридних зон. Також важливими є сукуленти, наприклад, алое, агави та гавортії, для яких характерне товсте листя та місцями опушення. Експозиція орхідей Національного ботанічного саду імені Гришка є також унікальною для України. Вона налічує понад 80 сортів, що походять із різноманітних регіонів світу. Це Центральна та Південна Америка, Азія та Африка. Особливістю орхідей є те, що кожного періоду протягом року ми можемо побачити тут одразу кілька видів, що квітнуть. Це пояснюється гарним регулюванням мікроклімату та агротехнічному догляду. Найпоширенішими є представники родин дендробіум, колонь та онсідіум. Ця експозиція площею 424 метри квадратні присвячена представникам вічно-зелених чагарників родин вересових та чайних, азаліям та камеліям. Ці рослини квітнуть у період із січня по березень, саме тоді, коли більшість інших представників саду перебувають у стані спокою. Колекція вважається унікальною для України, адже жоден із наших інших ботанічних садів не має її аналогів. Азалій тут 30 сортів, а камелій 15 видів, що є також дуже гарним надбанням.
Дякуємо вам за увагу, і ми сподіваємось, що вам сподобалась наша пішохідна екскурсія Національним ботанічним садом імені Гришка.